Добрий день, дорогі друзі! Гайд по Project Zomboid вас чекає. Це перша із трьох частин. В першій розкажу, як не померти в перший день. Я буду жити в Ріверсайді. Я створюю персонажа. Ось такі от перки у мене, подивіться. Ще добавлю декілька. І створимо персонажа. Фізичний облік. І тут повна вкусовщина. Кому як хочеться. А от я створив такого челікса. Ой. Боже ти мій. А, баги. Нічого. Все. Продовжуємо. А, а, о, нормально. Так, настав кінець часів. Немає жодної надії на виживання. Це історія вашої смерті. Натискаємо почати гру. Рекомендується спочатку пройтися по будинку, точніше пропилососити його, або підійти до, до телевізора. В даному випадку я вирішив пропилососити будинок. Заходячи до телевізора, якщо такий є, переключаємося на канал Life and Living T V і ставимо на мінімальну гучність. Це дуже важливо. В дев'ять годин ранку завжди йде е, програма по кулінарії. Ви отримаєте як мінімум один рівень. Далі я рекомендую порвати всі штори і порвати їх на ганчірки. Якщо є в домі кастрюля, набрати її в, набрати в неї води, нагріти їх на плиті і продезінфікувати тряпки. Так будуть стерильні тряпки. Дуже корисна штука. Ось зомбі. Уб'ємо наше перше зомбі. Топчемо його ногою і закриваємо вікно.
В нього лежить якийсь лут. Нам важливо буде знайти годинник. Дуже важлива штука в умовах постапокаліпсису. Поки, поки ми робимо все підготовлення. І скоро ми будемо збиратися виходити в атмосферу. Так, ми знімаємо чергову штору. І все. Ще, до речі, рекомендую знайти декілька книжок, якщо у вас є такі. Ще плюсом можна позайматися спортом, якщо ви хочете. Бажано віджимання на протягом пів, півгодини. Далі я виходжу на вулицю через двері або вікно, беремо в руки якусь скалку або ще щось і починаємо жорстко дубасити зомбі. Ось, наприклад, я убиваю декількох. Ось зламалось монтування. Ми його зараз викинемо і будемо руками битися або чимось іншим. Скоро нам потрібно буде знайти гаєчний ключ. А ось і він. Беремо його в основну руку, і це буде неймовірно хороша зброя. Ось хороший будинок, новенький будинок. Беремо звідси все, що нам потрібно. Все, абсолютно. Рвемо весь одяг на тряпки, весь е, в шкафах. І беремо всю їжу, консерви. Якщо ви знайдете консервний ніж, рахуйте, що ви уже на півпуті. Рекомендую ще подивитися канал. В тринадцять нуль нуль починається передача по будівництву. Якщо ви живете в Ріверсайді, іноді буває рибацька, але це уже маленький шанс. Далі я вам ще хочу розказати про крафтинг. Зараз ми долутуємо цей будинок і будемо йти збирати речі. Палки, камені, гриби і багато чого. Саме через це рекомендується не так сильно забивати наш рюкзак, головний персонаж, головного персонажа. І далі ми починаємо трохи всього.
Порвемо, тобто тряпочки. І зараз приступимо до перегляду відео всяких. Ось зомбі черговий. Хай лізе до нас, ми його зараз приб'ємо. Думаю, ви технологію зрозуміли. Закриваємо вікно за ним, лутаємо, що в нього є. Якщо є годинник, надіваємо. Електронний годинник, считайте все. В нас немає більш потреби в ньому. А якщо кварцевий, теж надіваємо або можна надівати до тих пір, поки не знайдете електронний. Далі вмикаємо по телевізор. По зомбоящику нам потрібно буде подивитися будівничу передачу. Ще плюс я вам рекомендую або зайнятися спортом, або, або почитати книжки. Це повинно прокачати вас ще трохи. Але краще спорт. Поприсідати, повіджиматися, зробити декілька берпі і буде вообще чотенько. Саме через це ми додивилися передачу, і у нас є уже перший рівень будівництва. Це є дуже добре. Далі ми чекаємо всі інші канали. Це треба нам почекати. Звичайно, вони нічого не дають, але стрес зносять ж. Так що в основному будемо використовувати Life and Living T V. Ось зомбі заскочив у нас в хату, ми його прибили і нічого цікавого не побачили. Прибираємо рамки скла, вилізаємо і накладаємо бинт. Тому що може бути гірше. Ось чергові зомбаки. Ось ми їх хитаємо, прибиваємо. Хич, хич. Ось мінус чергові зомбаки. Прикольно? Прикольно. Ми їх добили. Дивимося, що в них. Якщо електронний годинник надіваємо, в черговий раз повторюсь. Далі ми йдемо в ліс. Вмикаємо режим пошуку. Ви бачили, як його вимкнути. І ходимо по лісу. Якщо ми бачимо спеціальне очко, до речі, ми його скоро побачимо. Ой, мене куснули. Не прикольно. При таких випадках нам потрібно накласти бинт або хоча б ганчірку, бажано стерильну.
Саме через це, якщо ще й зараження, то потрібно полити віскі або обезжарачувачем, або обтерти спиртовими серветками, щоб уникнути зараження. Далі ми натягуємо бинт, бажано стерильний, повторюсь, і, і після цього можна спокійно трохи відпочити і походити по лісу. Далі ми трохи ходимо, коли бачимо таке око, підходимо в сторону того місця, куди нам показує око. І якщо ми дійшли туди, права кнопка миші, збиральництво, і там буде взяти, і вибираємо куди. Це буде дуже прикольно. Ось електронний годинник. Мені зайшло. Прикольно. Вмикаємо назад режим пошуку і дивимось. Беремо оцей корінь якийсь і йдемо далі. Далі йдучи, ми бачимо, що ми нічого не бачимо. Ось, ще якась річ, але нам зомбі мішає. Ми його зараз швиденько зарубимо і візьмемо на абордаж. Так, зомбі, та нічого цікавого не було. Вмикаємо режим пошуку, беремо гриб собі в інвентар. Потім ми йдемо далі, переходячи, переходячи, туди-сюди похожуючи. Ось, наприклад, я дійшов до якоїсь дороги, яка, можливо, мене приб'є, або, можливо, вона мені врятує життя. Але я думаю, що вона приб'є. Можливо, так і буде. Так, далі. Прибираємо цих зомбаків, вони мені, вони нам не треба. Прибить, прибить. Ось, прикольно, так же ж. Прибили цих зомбаків. І, і далі ми шукаємо ще щось. Після цього ми можемо створити спис, який я чомусь не створив і згадав про нього лише під час монтажу. Але мені переробляти вже ліньке. Тому, тому ми ще можемо створити примітивні інструменти, за які я теж не згадався. Але ми можемо створити ще багато іншого. Наприклад, поїсти щось, або створити саме багаття.
Яке буде нам служити вірою і правдою на протязі всього, всього життя нашого персонажу. І ще одне. Смерть – це кінець життя нашого персонажа. Тобто це якби фінал. Тобто, якщо ви померли, це нічого не значить. Ви можете продовжити грати на цій самій карті. До речі, там, якщо ви помрете, там буде декілька кнопок. Перша кнопка – це новий персонаж. При кожному створенні пер- карти з меню, то буде створюватися нова карта. А якщо ви виберете новий персонаж, то буде інший персонаж на цій карті. Далі вийти в меню, тут все зрозуміло. І вийти з гри, тут все теж зрозуміло. Ось така от база. А зараз ми поки бродимо по лісу. Ми їмо дещо, якісь трави, шукаємо дерево, багато чого. Ось, наприклад, якісь гриби. Непогано. Хавк, хавк. О, якась трава. З'їм її теж. О, непогано. Живенький. Так, чапаємо далі. Зомбарик. Хич. А-ха-ха-ха. Біжу, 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 біжу. Живенький, наче. Блін, а по чуть-чуть почався знижати наш рівень здоров'я. По карті дорога якась там, тому йдемо. До речі, карта відкривається на клавішу М. Йдемо по карті вверх, і це нас проведе на якусь дорогу. Я впевнений, що вона кудись веде, а можливо, вона нікуди не веде. Пройдемося по ній. Добре, йдемо, йдемо і ще раз йдемо. До речі, можна пробігтися тут і зробити трохи фітнесу, що я не додумався. Але вже те, що маємо, те й маємо. Так, біжи, їмо якусь траву, яку ми зібрали раніше. У нас скоро буде перший рівень збиральництва, що теж дуже добре. Я впевнена, це у нас добре. А далі нас чекає звуження дороги.
Боже ти мій. Мені таке не подобається. Хм, чую, десь тут зомбі будуть. О, мабуть, десь тут. Ні, тебе тут немає. Може, ти тут? Ні, тебе тут немає. Біжу. Боже, в мене звичайно критичний стан. Я єлі як живу. Ой, сяду на землю і відпочину. М, Останній раз в житті. Боже, як дивно. Не люблю цю гру, чесно. <laughs> Шучу. Ось такий от гайд, як не померти в перший день виживання. Як ви зрозуміли, збиральництво — це дуже некорисна справа. Я вам показав, як не треба робити. Саме через це робіть все правильно. Бувайте, друзі!